Чи дороге розмитнення сьогодні в Україні легкових автомобілів? І знаєте, багато українців обурюється, що дорого, хтось каже дешево, в кожному по-різному. І наш підписник Юрій пише: покажіть мені ще таку одну недодержаву, де так обдирають людей. Ну, по-перше, як мінімум, некоректно називати Україну недодержавою. Україна – це є найкраща держава. Звичайно, в ній є свої проблеми, але ми повинні зафіксувати, що Україна – це найкраща держава. А тепер дивіться, давайте подивимось на інші держави в світі, як там рахується митне оформлення автомобілів. А зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення легкових автомобілів, середні ціни в різних країнах. Індія 120% від вартості автомобіля, Мальдіви 110%, Іран 90%, Єгипет 83%, Китай 60%, Аргентина 50%, Європейський Союз, до якого ми рівняємося, 35%, США 25-35% і Україна 40-50%. Тобто, зверніть увагу, якщо говорити про світові ціни на розмитнення, то Україна знаходиться посередині в цих цін, і ми наближаємось по митним платежам до таких країн, як ЄС та США. Про що це говорить? Це говорить про те, що Україна найкраща держава. Чи є нам куди ще рухатися? Звичайно, нам є ще куди рухатися. Було багато ініціатив, що розмитнення має коштувати 10% від вартості автомобіля. І я це підтримую, це підтримує багато людей. Це дуже чудово, коли ти купив автомобіль за 10 тисяч євро, приїхав в Україну і розмитнив його в Україні за 1000 євро. Це є не накладно. Або купив за 500 євро стареньке авто, заплатив 50 євро і розмитнив його без будь-яких проблем. Але звертаємо нашу увагу. Хтось каже, ми купили в Польщі, привезли в Німеччину, нічого не платили. Польща і Німеччина – це є як одна країна, Європейський Союз, одна економічна зона. Якщо ви приганяєте з Польщі в Німеччину, це все одно, що з Івано-Франківська пригнати на Харків. Ви ж також не платите розмитнення, тому що це внутрішня економічна зона. Отже, не все в нас так ще погано в плані розмитнення. Звичайно, нам є до чого стрімитися, щоб розмитнення було дешевше і щоб більше українців могли купувати авто. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.